Розказує. То взяли на переутримання, так вони тут і живуть.
Ці три козулі живуть в Оникіївському лісгоспі на Кіровоградщині. Їх хворими знайшли у лісі. Вилікували, розповідає мисливствознавець Олексій Поркуян. Торік їх випустили на волю, та вони повернулись. У цій загорожі живуть кабани. 5 із 12 випустять у дику природу цьогоріч.
Це в нас просвітницький куточок, тут знаходиться маточного поголів'я, самець і дві самки, і від них вже опорос пішов. В нас є загорожено 12 гектар вольєру, бувшого вольєру. Ми їх випускаємо туди.
У 1,5-2 роки кабанів випускають на волю. Аби тваринам було що їсти взимку, заготовлюють для них пшеницю, кукурузу, сіно та сіль. Об'єми запасів залежать від погодних умов і кількості дичини в лісі.
Сезон 2023-2024 років заготовили ми власними силами зернових, це фуражна пшениця 16 тонн 300, 5 тонн кукурузи, майже 17 тонн сіна, 300 кілограм солі, це закуплено, бо без солі зимою тваринам тяжко для травлення і вона корисна. Так у природі вони ту сіль можуть знайти весною, там, влітку.
Підгодовують козуль, оленів, кабанів та зайців. З настанням перших морозів та як тільки випаде сніг. Сіно кладуть у годівниці, кукурудзу насипають поруч. Перевіряють, чи є сіль. Зерно насипають у двох місцях або смугою, показує єгер Олексій Омельченко.
Щоб звірі не билися, підходили.
В Оникіївських мисливських угіддях площею майже 9 тисяч гектарів облаштували 14 їдалень для тварин.
Зараз почали завозити два рази в тиждень. Збільшилась чисельність, якщо, скажімо, кабанів по обліку минулорічного обліку ми нараховували 36, зараз ми бачимо 50. Кіз у нас було 104, зараз ми бачимо 4 стада тільки у цьому урочищі в Никівському на 1000 гектар. По обліку зайців бачимо, що теж збільшилось на полях.
Говорить, підгодовуватимуть тварин до весни. Коли є їжа, вони не мігрують в інші угіддя.
Підкормка це дає вижити <clears throat> нашій мисливській фауні. Ну, ось свинячі, дивіться, які ратиці. Оце свинячі, це свинячі, це свинячі сліди. Це козуля.
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.